Була інформація про те, що посли країн ЄС сімнадцятого липня не змогли схвалити вісімнадцятий пакет антиросійських санкцій, який продовжувала блокувати Словаччина. Фіцо навіть листа до фон дер Ляєн написав, у якому заявив, що Словаччина ніколи не підтримає ініціативу ЄС щодо відмови від російського газу.
Словацька Республіка ніколи не підтримає ініціативу REPowerEU у сфері постачання газу, оскільки вона завдасть шкоди словацьким домогосподарствам та економіці, а також ще більше знизить конкурентоспроможність усього Європейського Союзу.
Ну і, власне, як добре, що слово «ніколи» значно довше, ніж е, термін на посаді Фіцо. Так от, поданням цієї пропозиції Єврокомісія грубо ігнорує, каже, політичний мандат, затверджений Європейською радою, так написав прем'єр Словаччини. Ну і Фіцо закликав фон дер Ляєн використати найближчі години і дні для продовження діалогу з урядом Словаччини. Зокрема, каже, для чіткого тлумачення зобов'язань Єврокомісії. При цьому очільник словацького уряду додав, що до того моменту Братислава вимагатиме відтермінування голосування щодо вісімнадцятого пакета санкцій проти Росії. Ну і я так розумію, що чи то з ним поговорили, чи то йому пояснили, чи то Фіцо вдалося виторгувати собі якісь преференції у вигляді додаткових грошей. Але, як бачимо, Словаччина готова вже голосувати за вісімнадцятий пакет. Це означає, що фон дер Ляєн використала і найближчі години, і найближчі дні в правильному руслі. Бо, знову ж таки, раніше повідомлялося, що країни ЄС під час засідання комітету постійних представників Євросоюзу в Брюсселі спробують, але знову не змогли затвердити ці санкції. Дипломати сказали, що Словаччина і Мальта продовжують відмовлятися погоджувати цей санкційний пакет обмежень. Та Словаччина вже якби своє вето зняла. Що там по Мальті, поки не зрозуміло. Але давайте не будемо забувати, що у нас ще є Віктор Орбан, і хоч ми не бачимо його в списку тих, хто проти вісімнадцятого пакета, але ми бачимо ем, загострення відносин між е, Угорщиною і Україною. І воно відбувається не сьогодні, воно відбувається вже певний період часу. По-перше, Віктор Орбан готується до виборів, тому використовує образ України як, знаєте, раніше використовували батьки образ бабайки для того, щоб налякати угорців і сказати, якщо ви хочете отак, як в Україні, щоб прийшла війна, тоді, значить, вам треба підтримувати Україну, бо інакше я буду робити все можливе, щоб України в Європейському Союзі не було, і тоді це означатиме, що війна до Європейського Союзу не прийде, каже Віктор Орбан. Чомусь е- Не бачачи е, вини Путіна, а бачачи в цьому вину Європейського Союзу, оскільки, на думку Віктора Орбана, саме Європейський Союз, допомагаючи Україні, не дає завершити цю війну. І забуваючи про те, що якщо Європейський Союз не буде підтримувати Україну, то це означає, що війна опиниться прямо на кордоні з Угорщиною. А наскільки я пам'ятаю, Віктор Орбан не хотів межувати кордонами з Росією. Ми би теж не хотіли, але у нас ніхто не питав. Так от, що тепер сталося? Справа в тому, що от цього разу Орбан сказав, що він побачив або знає про яку, якийсь шокуючий витік бюджету Європейського Союзу і розкриває небезпечну авантюру, що нібито Україна отримає величезне фінансування, тоді як європейські фермери залишаться без підтримки. І цей план загрожує ізоляцію сільської Європи і ставить під загрозу сім'ї по всьому континенту. Ну, як ви розумієте, от чим тільки не погрожувала Україна Угорщині, і війною, тому що вона йде на її території. І е, навіть була реклама про те, що нібито е, тут всіх людей викрадають і відвозять на органи. Віктор Орбан і цю тезу використовував в своїх пропагандистських роликах. І про те, що всі гроші з Європейського Союзу будуть перетікати до України і все. Е, Угорщина залишиться гола боса, і навіть всі гроші Угорщини теж перейдуть до України. Ну, а ще ж не забувайте про мовне питання, яким також часто спекулює Віктор Орбан. Так от, цього разу він знову виступив проти ініціативи Європейської комісії збільшити фінансування для України. Ну і, відповідно, каже, Брюссель не повинен кидати європейських фермерів на призволяще, щоб фінансувати Україну. Від Брюсселя до Будапешта поширюється невдоволення, поки глобалі... глобалістські бюрократи планують спрямувати гроші Європи на Україну, наші фермери повстають, щоби захистити своє майбутнє. Ми вже бачили повстання фермерів не один раз, ну і, відповідно, ем, знаємо, на що, чого нам чекати, скажімо так. Бюджетна пропозиція Єврокомісії не просто несправедлива, каже Віктор Орбан, вона ще і навіть непридатна для переговорів. Угорщина стоїть твердо, ми завжди ставитимемо наші сім'ї на перше місце. Брюссель треба зупинити. Ем, Ми вже чули Make America Great Again, та ми вже чули Америка насамперед. Тепер Віктор Орбан, використовуючи тезу Дональда Трампа, каже про те, що Угорщина насамперед. Ми не проти, для нас Україна насамперед. Та ми україноцентричні. Ми розуміємо, що, можливо, ми вимагаємо, ну, направду, ми вимагаємо більше від наших партнерів саме тому, що нас хвилює доля України. Тому ми не даємо їм забути про Україну, про долю України, про війну Росії з Україною. Віктор Орбан ставить Угорщину на перше місце. Ми не проти, ми обома руками за, але не за наш рахунок, будь ласка.